Так, доброго ранку вам або доброго часу вам, любого панства. Не пройшло і двох неділь, як нам прийдеться обратно їхати за автомобілем. Обратно кудись далеко і обратно у нас на часах зараз начало шостого, точніше п'ять годин ранку. Е, їхали ми тоді куму купляти машину, тільки ми їхали вже на ринок базар Київ. Зараз ми їдемо просто до, по одну машину в Рівненську область. Для ще одного знайомого. У мене в цьому году просто всі знайомі продавали машини, як і я продав, обзор потім буде. І будемо вибирати для товариша автомобіль. Так що зараз у нас дощ, вже сніга нема, у нас вже дощ. п'ять ранку, і ми виїжджаємо з Одеської області на Рівненську. Нам прийдеться зараз проїхати кілометрів п'ятсот-шістсот до машини, подивитися машину. Зараз прийде чоловік, який, для якого ми їдемо купляти автомобіль. У нас обратно той самий почти колектив, я як за водія, Артем Владимирович, це хлопець, за якому ми їдемо дивитися машину. Він якби весь цей суєтолог, який навів вчора нам по дню. Санька, ви знаєте, технарів теж їде. Ну і така маленька ще міні-компанія детська. Он до Тимур, помахай привіт, Тим. Тима, Каринка Александровна теж спереді. Ми такою, типу, міні-сім'єю їдемо вибрати цей автомобіль. Про машину я вам не скажу, яка це машина, ви побачите. Зараз прийде Артем Владимирович, він трошки більш детально розкаже, що по машині, взагалі, яка це машина, ну, марку, модель, ви побачите вже тоді, коли ми приїдемо. Так що ви заварюйте чай, сідайте і наблюдайте за цим цирком, який буде зараз происходити. Надіюсь, ми з Божою допомогою доїдемо, все буде у нас добре. Але те, що буде весело, це однозначно буде весело.
I'm just trying to give you something spooky I do for you. I'm just trying to give you something. I'm just trying to give you something spooky I do for
У нас все хорошо, подписчики, ми вже... Де ми знаходимося? Ми вже... Ми, ні, ми десь до Жашкова плюс-мінус доїжджаємо. Ми доїжджаємо до Жашкова, у нас тут сніг мете, ми не очікували даного е, мероприятия по погоді, що буде сніг, бо виїжджали в дощ. Їдемо вісімдесят кілометрів, бо голольот такий мелкий намічається. Надіюся, все буде добре, ми доїдемо, все буде, бо хлопці вже очкують, кажуть, треба вертатися. Да, Артемка? Скажи підписчикам пару слов.
Да, є такий період моменту, що думаєш, ну, на що лучше вернутися.
Ось де так лучше.
Це всього лиш один момент.
На, поснімай Артемку, я йому...
Влад мене все-таки убедив, то що можна їхати тепер сміло вперед і тільки вперед. Назад не треба вертатися. Дякую вам за увагу.
Ми ж не задні приводні, ми ж тільки вперед.
Що там, Сань?
Защита.
Защита тарабани?
Побачимо, да?
Блядь.
Файн коліно.
Опять так і
Ой. Да, блядь.
Сюди і пиздуємо.
Вот оно що стукає, блядь. Щас, а що зробити з нею, блядь? Отаке путешествие получается. Це сигарет. Саня, на, дивись, її нема. А?
Серйозно?
Ну нема, подивіться. Або вона залізла, блядь, туди.
Да, і нема. Або вона залізла. Сань!
А.
Е, це в нас залізло, бля.
Та й слава Богу, менше геморою буде. Ось, тако надо.
Всіх засняли?
Блядь.
Що?
Що?
Курва.
Що?
Що?
Дивись далі.
А чо?
Одна залізла, вперед зняла.
Куда, тут?
Далі.
Блядь.
Вставай коліно.
Та ё-моё. Та тікай.
Бачно, десь в тому районі.
А, он до вона там спереді, блядь.
Питав тебе, закріпили защиту? Да!
Та й що тепер?
Тепер по-любому треба десь, блядь, шукати.
По-любому? А чо?
Бо це кусочок херня, він став на місце, не вибилося. То защита з-під мотора. Поняв? І воно відцепило його, блядь, якось і задню часть, і цю часть.
Ай, блядь.
Ми нічого не зацепимо, не відірвемо вже її.
Угу.
Ну, треба десь її закріпити.
Ну ми зможемо доїхати, блядь, туди?
А ну. Бачу, як лижу і тяне її.
Угу.
Що з того?
Що? Доїдемо? А відки ти знаєш?
А подивись.
А що там случилось?
Бачиш, що зробило як лижу, воно тут внутрі його набило, верх, передок.
Ага.
Воно щось просто його, ну, поняв.
Володя.
Як сам да.
Ну, мать її об'їдемо, блядь. Де заправка, блядь? Йду.
Там до...
Короче, у нас защита трохи відвалилася. Бо толком не прикріпили предыдущий раз. Так, в принципі, їдемо далі на путешествие.
Бачиш, асфальт.
Сніг іде, короче, гололед просто, ст- ну, і гололед є, машини більше вісімдесяти не розганяємо. Дуже стрьомно їхати, якщо чесно. Ще й ця защита дає нам прикурити. Ну нічого, ми доїдемо. Ми доїдемо.
I'm just trying to give you something.
Шановні підписники, ми вже об'їжджаємо Київ. Технарь наш по телефону говорить, Артем Владимирович задумчивий. І наша машинка, красотка, стоїть, чекає, поки ми її зараз обратно осідлаємо і поїдемо далі. Звісно, по путі у нас були декілька проблем, але все вирішили, все добре, ми їдемо, все буде у нас чудово. Ми виберемо цей автомобіль. Далі зараз я вже надіюся, що ми вже, вже будемо на своїй зупинці і будемо вже знімати там.
Що?
А ну розкажи підписчикам, от ти коли, а ну, сім'я, коли ти говорив по телефону, що він тобі казав?
Мені по машині, по машині, ребята, я вам скажу потом, що він мені казав. Тому що в мене зараз моє впечатлення, на які треба дуже сильно дивитися.
Ну казав.
Владик зніме осмотр, потім ми всі детально все розкажемо. Поки без коментарів.
Ти не казав, що на себе масло вригає.
Ну да, нічого воно весь масло.
Ти тільки приїхав сюди.
Та нахуй я тобі зразу не сказав, блядь. сімсот кілометрів, блядь. Нахуй нам надо. Саня, остав нахуй заїзд.
Ну, если я не то приїбати. Ну, то, блядь, ти можеш не сказати.
Я скажу.
А ну що ти не знаю,
А? Давайте, давайте.
Санька, що ти кажеш? А? Що ти кажеш?
Ну, у мене ще поїхав.
Якщо хлопці готові на розговор, то можна говорити.
Мені це на розговор говорити.
Так а що? Тут скільки вступу?
Ну да, тут уже не, не сотня доларів, вже треба нормально собі взяти.
Так а що мені по контролю?
А?
Прошу. Контролю? Зажигалочку давай. Що там покраска?
А?
Що там покраска?
Покраска у мене та ліва сторона. Ні, у мене є. Що, давай. Ні, є, є, є. У мене ліва сторона тут торічний покрас із трохи шпакльовкою.
Угу. Ну, воно видно, що воно отличається. Навіть я сам внутрі відкривав це. Відкривав карман, то там рівненько.
Ні, тут нормально, просто двері не можу це забити. Тут у мене знайшлось шпакльовку, ми зараз не можемо знайти то місце, де я був, воно не шкіру. Е, праве крило. Тоже, ну, іменно ви поняли цю частину.
Ну, це все не страшно, в машині такого вода, блядь, що її покрасило.
А, а криша, то криша нормальна. І капот вроде тоже пробив чотири.
Ну, дивись, що парень воду. Надо проїхатися.
Ну, проїхатись надо, сідайте мені.
Скажи, а проїдемося?
Ну, сідайте, сідайте, ви лучше беріться. Що
Да,
Сідаєш з нами? Саня, блядь, ці сигарети не успіває, не успіває докурювати.
я тільки закурив, блядь.
Ну що, шановні, промотали ми кілометрів шістсот від дому сюди. Таке названня Рогатин, Рогатин, правильно? Рогатин, Рогатин. Подивитися B M W п'ятсот двадцять п'ять, два і п'ять турбодізель. Турбо чи не турбо, коротше, не знаю, турбодізель вроді. І з, на бляхи, що ви розуміли, на бляхи, це бляцькі номера.
А, значить, що ми маємо, то, що ми побачили, коли підняли її, навіть на естакаду загнали. Значить, е, вона кидає маслом трохи, навіть не трохи. Я так зрозумів, що там нормально, бо хлопці залізали. По лакокрасочному покриттю є декілька питань, але вони незначні. А так зараз поїхали хлопці подивитися, що там по машині, як вона себе чувствує. І будемо думати, тому що це такий варіант вже сомнительний. По телефону говорили одне, а по факту вже на лице вже зовсім друге. Так що, прежде чим вибирати такі машини, треба конкретно говорити, розмовляти, тому що не, ну, не малі гроші коштують ці машини навіть на сьогоднішній день. А головне, що це його, який на СТО, цей пацанчик, якщо в тебе багато роботи, сиди, роби свою роботу. Бігав, блядь, а
А він даже крутився, Ельбар курив, сука.
кру- крути, крутиться і там і ельбар куре і, і заглядує.
<laughs> Кадр, бля.
І видно, що знає ту машину, того що Саня щуп не може відкрити, підбіг, щуп, хоп, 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 тут, тут так, тут так.
Та мені кажеться, бля, там бачу, і мужики його знали, цього пацана, тому що ми приїхали, а ті мужики повиходили, що там з, з слісарки, бачив, Влад?
Да, да, да.
Тоже щось там, бля, повиходили. Вони популярні, бля, пацани.
Якусь хуйню вчудити, да?
Да, приїхати ремонтувати, бля.
Ну нічого, нічого, ця, цю беху я закину, все одно, бля, і заставлю, що о- о- отзыв про неї. Ну і, конечно, сняв.
Ти сняв її?
Я її зняв, я її пофоткав. Ти, кстати, можеш зараз е, без... розказати, кстати, все одно в мене хоча б тисяча якихось людей та й дивиться.
Да, ну давай.
Як, як вообще произошло і що воно получилося?
По телефону мені говорили, що машина бомба, ніяких там приколів з нею немає. Ми стойки поміняли, передні, передні стойки ми поміняли, у нас стойки нові стоять. З рычагами там було теж все нормально, з сайлентблоками теж все нормально було. З мотором ніде масло не тече, потьоків ніяких немає, все бомба. Везде цица-пица. Приїжджаємо туди на місто. Мій, мій механік, товариш мій, Сашка Мучуля, каже пацанам, гайда зазняти її на естакаду. Заганяємо її на естакаду, ми заходимо під нею, а там повний пиздець. Мотор в потьоках масляних, стойкок там вообще нахер немає, так як поставили вкладиші, як Саня каже, блядь. Коротше, машина пішла до одного места, а пацани наїбали жорстко. Приїхали ми до них е, сімсот кілометрів з Одеської області, блядь. Ще й сразу їм сказав, що просив, пацани, скажіть, пожалуйста, що там все нормально, що ми просто зря не їхали, тому що нам їхати, ну, дуже далеко. Та там все заєбісь. Ну, хорош, приїхали, то там ніхуя не заєбісь тою машиною, вона Мотор, конечно, вали і коробка, ну, блядь, не советую вообще, короче, її брати, потому що вилізуть косяки, потім пізда які. А, і ще тим более наїбали, сказали е, Сашки, що, типа, А Б С работает. Хоча на самом деле там, а, типа, не работает. Типа, що, що він казав?
Що все чітко, що все там.
А, что, что все охуенно с А Б С, типа, там все есть, типа. Но на самом-то деле, Саня заметил, что там ніхуя даже, блядь, проводів АБСовських немає. Так що така от ерунда. І ще по, по кузову там косяки, хоча він мені сказав, що там тільки бампер передній і задній робився. Думав, ну, блядь, ну ладно, ну, ну розходник, ну хуй з ним, ну буває таке. А в итоге Владик пройшов по кругу, а там, блядь, вона роблена, виходить, ліве заднє крило
Це сто процентів. Переднє праве.
і переднє праве крило, да.
Це саме незначне.
Проїхалися ми, коротше, м, блядь, ну хотіли з ним поговорити, він не хотів говорити, він хотів, щоб ми йому віддали йому за нею три тисячі шістсот, відтоді ми сказали, йди ти нахуй, ми тобі віддавати їх сразу не будемо. Якби ти мені там сказав би хоча б дві з половиною, да, ми ще з тобою говорили. А так ні. А, і ще одне, якщо е, це. Я його питаю за документи, кажу, що в тебе з документами? Він каже, у мене, типу, вона болгарська реєстрація, там документів, блядь, все заєбісь, все є. Е, купча, там, і техпаспорт, страховка. Ну, думаю, що купча є, знаєш, ну, порядка теж нормально документів. Итоге, блядь, я приїжджаю і питаю його ще раз за документи, він мені каже, що у нього тільки, оказується, є техпаспорт, страховка, і то купча в нього є, ну вона е, заїхала, ця машина, виходить, е, на первій людині, а це він, і він, я так зрозумів, що це вже третя людина. Тобі ж купча там вже до одного місця. Якщо розтамажувати її, то, блядь, шукати ту людину, та ну його нахер. Так що в итоге такі от діла, таку рекламу ми зробимо цієї машинки, звісно. Ну, бля, ми обідно на то, що просто попросив їх по-нормальному, скажи, будь ласка, що там з нею, тому що їхати сімсот кілометрів, та з нею все охуєнно. Ну, в итоге, ребята, ніхуя не охуєнно. Так що знайдете на O L X B M W E тридцять дев'ять, два і п'ять дизель, написано ідеал, продається за три тисячі вісімсот, вона знаходиться в Рокитному, Рівненська область, то забийте хуй, хай хлопець її продає далі, блядь, своїми такими приколами.
Заховай камеру.
Хлопець її продає далі з такими приколами, так що не ведіться, ну його нахуй, я вам доповівся, блядь, як дурачок. Ну.
Ну зато не ти повів би, якщо ти її купив би.
Ну, так, кстати, то же саме, конечно, би собі купив, но тоже маю трохи горький опыт. Так що, спасибо за внимание.
Ну що, шановні, я вам скажу, з трьох часов ранку до десяти часов вечора ми проїхали тисячу двісті кілометрів, десь плюс-мінус. Подивились одну машину, яка нам взагалі не підійшла. Все відео я показав, що зміг. Що хлопці показали себе дуже знахабніло, що е, казали по телефону одне, а по самому по факту вийшло на зовсім, зовсім інше. Що Такі ситуації, оце, це, це, це та сама ситуація, коли ти їдеш за одною машиною ціленаправленно, але попадаєш на машину, яка тобі взагалі не підходить, і по телефону було наговорено дуже багато слів. Так що не роз, не, не розстраюватись, да? Не розстраюватися, набиратись позитиву, і навіть з такого маленького приключення можна виняти багато-багато положительних емоцій. То саме, що побували в Києві, поїли Макдональдс. Так що дякую, що ви подивилися відео до кінця, тому що саме головне було всередині і в кінці. Дякую вам, що ви зі мною. Ставте лайки, підписуйтесь. Далі буде більше, я завжди так кажу. А вам здоров'я, миру, всього найкращого і благополуччя вам і вашій сім'ї. До нових зустрічей.